Ну що ж, зараз ми підходимо до нашої третьої теми, яку ми підіймаємо в цей ранок. Знаєте, і хочеться почати з декількох кадрів, точніше з фотографії. Ось зараз ви можете подивитися на фотографію, виведуть на екран. Ось і більшості українців, знаєте, ну, від, навіть більшості світу відома ця така процедура, або так от цей обряд, коли дитинка народжується в сім'ї, її ведуть до церкви для того, щоб вона була охрещеною. Ось, і е, це говориться про те, щоб було, був Божий захист, Божа охорона, ось, і дитина якби належала так, так от Богові, ось, щоб вже з маличку вона в вірі зростала. Але, друзі, сьогодні, знаєте, дев'ятнадцятого січня святкують хрещення Господнє, і чи дійсно це свято мають лише всі пам'ятати, як відзначати, і взагалі це те, що ми просто маємо згадувати, чи це дійсно якийсь більш особливий, більш такий, знаєте, інтимний або священний обряд, ніж, ну, чи є щось глибше в цьому всьому. Власне, про це ми хочемо поговорити. Ось, наскільки це свідомо, коли для дитинки, коли вона приймає хрещення. Друзі, є про що поговорити. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Сергій Луцький. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
Яка суть хрещення для християн?
Так, питання в лоб. <laughs>
Да. Ну, хрещення – це важливе, таке важливе служіння. Я би е, виділив три таких моменти, чому хрещення важливе. Перше, це є повеління Христа. Тобто перед своїм Вознесінням, коли Ісус зібрав учнів, це Матвія, двадцять восьмий розділ в кінці, він дав їм таке повеління. Тож ідіть і навчіть всі народи. Цікаво, що слово «навчіть», там стоїть дієслово грецькою мовою, яке буквальний переклад «зробіть учнями». Тобто людина має стати учнем Христа. Це головне дієслово, яке несе таке змістове навантаження. А далі йдуть такі е, дієприкметники. Ідіть навчіть, тобто зробіть учнями, і далі пішло христячи, навчаючи, зберігаючи все, що я вам сказав. Тобто він каже, ідіть, е, допоможіть людям прийти до мене, повірити в мене, почати вчити, йти за мною. І в цьому процесі людина, коли пішла за Ісусом, на якомусь етапі вона зростає в навчанні, вона приймає хрещення, отам хрестячи. Тобто хрещення – це певний такий період в житті людини, яка прийняла в серце Ісуса Христа. І вона далі зростає в цьому. Наступне, що таке хрещення, це укладання завітом з Ісусом. Є цілий ряд текстів про те, що це ніби такий завіт з Христом, хрещення. Ну і ще один важливий момент – це хрещення – це символ приєднання до церкви. От дехто це упускає цю думку. От, наприклад, коли Ісус вознісся, апостоли почали проповідувати, Дії апостолів, другий розділ, Петро проповідує, і написано: отож, ті, хто прийняли Його слово про Ісуса, тобто люди слухали, зважували, приймали рішення, охрестилися. Охрестились. Ну і, до речі, ну, Слово хрещення, грецьке слово баптізо, воно означає повне занурення в воду. Тому ось, ну, згідно цього слова, яке от саме це значення несе, там кроплення чи поливання, воно не зовсім відповідає от біблійному значенню цього слова. Занурення, так? І ось написано, що ті, хто прийняли проповідь Петра, охрестились і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Тобто церква збільшилася. Ті, хто прийняли хрещення, це символ приєднання до церкви.
До сім'ї Божої, так би мовити.
Пристали, пристали до них. Так. Ось. І далі потім тут же в сорок сьомому вірші написано, що вони вихваляли Бога, мали ласку всього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися.
Угу.
Тобто хрещення – це так само символ приєднання до церкви.
Тобто, підсумовуючи перше, те, що ви сказали, хрещення, ну після того, коли людина навчена чогось, і це вже таке свідоме вірування, тоді заключає, тому що навчіть і хрестіть.
Так, так. Звичайно.
Потім ви сказали, що це завіт, так, так би мовити, от як там, ну, я входжу в завіт з дружиною, так, от як вінчання, оцей шлюб.
Так. Так.
Тобто це завіт е, між Богом і людиною. І третє, це, як ви сказали,
І третє – це є символ приєднання до церкви.
частина Божої сім'ї, церкви.
Так. Тобто людина стає частиною Божої сім'ї, так.
Дякую.
Угу.
Е, чому, е, от взагалі, скільки є хрещень? Давайте так поговоримо. Тому що є хрещення повним зануренням у воду, так? От як хрестився Ісус і апостоли хрестили.
Так.
Сьогодні ми знаємо, є хрещення немовляти кропленням або поливанням, ось, або також окунанням там в чашу. Ось, е, яке з них правильне?
Е, ну, ви знаєте, дивіться, по-перше, коли ми говоримо про хрещення, ми казали, йому передує навчання. Так? Тобто має, от в розмові з Никодимом, там відбувся така діалог, тобто Ісус каже, вам потрібно народитися згори, так ось, і народитися від води й духа. Так? Тобто спочатку хрещенню передує народження згори. Тобто це є навернення до Бога людини, коли людина переоцінила якесь своє життя, вона прийняла в серце Ісуса Христа. І вона почала жити по-іншому. Так ось вона покаялася. Ось оце передує хрещенню. І це головне. Людина повірила. І це головне. Тому що хрещення – це наслідок потім. Скажімо так, що хрещення – це є зовнішній знак того, що вже відбулося всередині. Але головне – це те, що всередині відбулося. Якщо, скажімо, людина повірила в Ісуса, прийняла в серце Христа і не встигла по якійсь причині, наприклад, прийняти хрещення, це другорядне. Тобто хрещення не має в собі якоїсь такої містичної такої, ну, сили, наприклад, от не похрестився, ну що, ну повірив, але не встиг, так? Ось, вибачай. Так немає. Якщо людина повірила, вона спасена. Ось.
Це як ми сьогодні говорили про Адама з Євою, так, як вони взяли заборонений плід. Не тому, що плід був смертоносний, а тому, що принцип був послуху.
Так. Звичайно.
Так само хрещення – це не сама магія, як процес, обряд послуху Богу в цьому.
Так. Тобто, от, коли людина приймає в серце Христа і, наприклад, її життя продовжується, вона обов'язково потім, там буде хрещення, буде зростання християнське, приєднання до церкви, служіння Богові, служіння людям. Це наслідки ось цієї віри. Віра – це головне.
Ось тому, ну, я думаю, десь колись в середні віки була така помилкова думка про те, що ну, от якщо дитина, наприклад, народилася і померла зразу, так, тому що була висока дитяча смертність в середні віки, дуже висока була.
Угу.
Ось. Думаю, от не буде спасена дитина, тому що ніби хрещення його наділяли якоюсь такою містикою, що це щось таїнство, да, відбувається щось таке, надприроднє, так ось.
Таїнство.
Якась. Ну, знаєте, взагалі дуже багато язичницьких обрядів перейшли в християнство. І, зокрема, в язичестві там це пов'язувалося, що вода якусь енергію має, якесь очищення, там, від, змиваємо гріхи, наприклад, водою.
Угу.
Так, хоча ми розуміємо, що гріхи змиваються тільки кров'ю Христа, води, водою не змиваються. Ось, тому, тому що це зовнішній знак. І люди через це, от коли маючи ці які язичницькі якісь коріння, вони це перенесли в християнство. Ось, що от дитина, коли, якщо її не похрестити, вона, мовляв, не буде спасеною. Це невірно, звичайно. Да.
Угу.
Але це прийшло, і ми сьогодні маємо ці такі, як кажуть, пережитки.
То відбуває?
Продовж...
А, ми говоримо.
Продовжуючи тему хрещення, коли охрестився Ісус Христос?
Угу.
Як це відбувалося? І е, витікає таке питання, навіщо Сину Божому треба було приймати хрещення, якщо ми знаємо, що Він прожив безгрішне життя?
Ну, до речі, ось коли ми говоримо про Ісуса, <clears throat> він дійсно він, е, прийняв хрещення в дорослому віці. І про це чітко Євангеліє заявляє, наприклад, Євангеліє від Луки е, написано так в третьому розділі, що, до речі, можна приблизний рік навіть встановити. В п'ятнадцятий рік панування Тиверія Кесаря, був такий імператор Тиверій, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, Ірод був тетрархом в Галілеї і так далі. Ось. Тобто це був чіткий рік. І написано, і прийшов тоді Іван і проповідував хрещення покаяння. Так? Тобто в цей рік, саме в цей рік. Ну, якщо по датуванні, це, ну, я думаю, десь виходить е, ну, двадцять сьомий рік нашої ери. Так? Ось по датуванню згідно цього життя імператора. І далі тут же ж в третьому розділі написано так, а сам Ісус, розпочинаючи, він прийшов до Івана Хрестителя, який почав хрестити в п'ятнадцятий рік Тиверія. І ось Ісус приходить, напевно, в цьому самому році, приходить, приймає хрещення від Івана. І написано, а сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять. Тобто приблизно, там ніхто точно не вираховує, ось, але приблизно тридцять років було Ісусу, коли Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Ну, зрозуміло, що коли ми кажемо, що е, хрещення має передувати покаяння, так, е, чи віра, зрозуміло, в Ісуса це було, Ісусу не було в чому каятися, Він не згрішив.
Угу. Угу.
Але знову цей діалог цікавий, коли він приходить, Ісус, до Івана, Іван, розуміючи, хто перед ним стоїть, він розуміє, да, він каже, ти що, каже, це, це я, я грішний, я, ну, не можу я тебе хрестити, тому що це, я, я тобі недостойний ремінця на взутті розв'язати.
Каже, це я маю в тебе.
Іван розуміє, ось, хто є хто.
Ось. Але Ісус йому наступну фразу каже, допусти це тепер, тому що нам потрібно виконати всю правду. Так? Тобто кожна людина, яка приходить в цей світ, вона приходить, от має бути нове народження. Так ось?
Угу.
Яке виражається потім те, що всередині відбулося, виражається зовнішньо от у вигляді хрещення, це ніби посвячення людини на нове життя з Богом. Ісус каже, і я йду такою дорогою.
Мгм.
От, тому давай ми це зробимо. Ісусу не було в чому каятися, але Він виконав це, щоб і нам в тому числі приклад дати, до речі.
Мгм. А, м, я ще хочу запитати, а є інформація, коли, е, можливо, чи Іван Хреститель отримав повеління хрестити людей, чи як, е, саме почався п-, оці перші хрещення, з чого вони почалися? Тому що, можливо, я погано знаю, але в Старому Завіті не було таких хрещень.
Ні, наскільки я розумію, що в ті часи це була популярна думка, символ нового народження.
Мгм.
От взагалі, от в хрещенні, от в чому тут весь зміст занурення, те, про що ми на початку говорили, тому що це є символ, людина лягає ніби в водну могилу, людина помирає для гріха, помирає для світу і народжується, коли людину піднімають з вод хрещення, людина тоді піднімається для нового життя з Богом.
Мгм. Мгм.
От символіка, яка тут, так?
Тобто помирає для грішного і воскрешається в якійсь мірі Голгофа.
Так, так. Так, звичайно, так.
Смерть і воскресіння, і воскрешає для нового життя.
Це, це якраз от так. Тому і дуже часто апостол Павло потім згадує, як ми, ми в хрещенні померли з Христом. Так? Тобто ця символіка. Ось і тому, коли ми про це говоримо, що це була, ну, така процедура прийнята в єврейському народі.
Мгм.
Да, тобто і до того це було, так?
Бо вже Нового Завіту, так?
Тобто символ покаяння. От Іван казав, я вам кажу, що вже сокира прикладена до коріння дерев, тобто покайтеся і, Іван знов каже, і вчиніть гідний плід покаяння. Так? Тобто має бути результат, має бути змінене життя. Тобто самі води хрещення, знову підкреслюю, вони не мають містичної сили. Так? Це рішення людини, це нове народження, це переоцінка цінностей, це прийняття рішення жити по-іншому. І потім це виражається в цьому зовнішньому знакові. Ось.
Просто цікаво, як, е, Іван Хреститель так одного дня, е, зрозумів, що йому треба хрестити людей, е, хрещення Господнє.
Ну, бач, Бог його вів, написано, був наповнений духом.
Ну так, я теж думаю, що це Дух Святий, але просто от хотілося б побачити цей старт,
Да.
Угу.
от як це все почалося.
Тобто ми розуміємо, що Ісус хрестився у віці тридцяти років, як доросла людина.
Так. Так.
І те, що ви сказали, це має бути свідоме рішення вірування людини. Тобто, говорячи, десь повертаючись до хрещення діток, дитина, як, ну, як дитина, вона не може е, свідомо зробити це рішення, повірити, так? Ви.
Ми говорили, що там була думка, що, наприклад, дитина помирає не спасена.
Так.
Діти, які, скажімо, не хрещені, не можуть приймати участь в інших таїнствах. Так? Тобто, ось. Ну і крім того, там ще була така думка, що, наприклад, дитина своєї віри не має, тоді віра батьків береться до уваги. Ну, хоча ми розуміємо, що ну, це не біблійний такий підхід, він, він побудований на отих таких, ну, скажімо так, неправильних установках. Тому що е, це, дитина, коли не хрещена, це не означає, що вона не спасена.
Мгм.
Так? Ось тому я кажу, це зовнішній знак.
Я просто, Сергій, ще хотів от один момент, а, тому що деякі посилаються про те, що хрестити діток – це одна з причин тому, що дітки, при-, коли перейшли до Ісуса, Ісус каже, не забороняйте дітям приходити.
Так.
Тобто, чи є в цьому різниця, коли дітей приносять в храм помолитися за них, попросити благословення там для батьків і дитини, і, і хрещення, це, це різне? Чи тому що хтось посилається, що от дітей проводили до Ісуса, значить можна і хрестити діток?
Ну, звичайно, що те, що приводити і хрестити – це різні речі, так? Тому, знаєте, це різні навіть привести, коли взагалі раніше була так само такий був обряд, коли дітей приводили до равина, щоб він їх поблагословив. Просто поклав руки, помолився за них.
Тобто в цьому гріха немає.
Ось.
Це нормально.
Звичайно, і це, це нормально, так. Тобто батьки вважають, що вони хочуть, щоб ця дитина е, жила на славу Божу. Вони принесли дитину до церкви, над нею помолилися. Це цілком нормальне так явище. І це було і раніше так було, і Ісус так робив. Тобто, коли оця історія, коли учні забороняли дітей приносити до Ісуса, вони думали, що ну, діти недостойні уваги, що вони можуть щось не зрозуміти, якесь вчення Ісуса, бо занадто малі, хоча діти там були вже років по десять і старші, напевно. Ось Ісус каже, ні, хай приходять. Вони щось чують, навіть те, що вони просто йдуть до Ісуса, це вже позитивно. Так ось? Ось. Але хрещення – це зовсім інше.
В свідомому.
Так, і воно вже має на увазі, що ось мають бути певні зміни і якесь рішення самої людини повинно тут проявитися.
Все. Крапки над «і» розставили. <laughs> Добре. Йдемо далі.
Е, Хочемо прокоментувати також свято, яке сьогодні відзначається, це е, свято Хрещення Господнього. Е, Як, е, власне, це свято святкується в Україні і чи ці традиції якось відповідають біблійному вченню?
Ну, е, ну, ви знаєте, що дев'ятнадцяте число, так, це треба скупатися в ополонці, так, та водохрещення.
Водохреще.
Ну, треба сказати, що в Палестині немає морозів, і тому в Палестині можна будь-який час десь там в Йордані
Дуже цікаво.
<laughs> Відразу так.
купатися.
<laughs>
Взагалі, тому що, ну, ну, ви знаєте, взагалі був період моєї молодості, коли декілька років підряд я так само я зимою купався.
Угу.
Практично кожного дня. Ось, тому я розумію, що це таке, коли ти залізаєш в, в ополонку. Ось, для цього потрібна підготовка. Потрібна підготовка, і сьогодні в зв'язку з цим, що це, ну, є навіть певний ризик для здоров'я, не кожна людина готова до цього. Не кожна, тобто чисто фізично.
Так, ми про це сьогодні вже говорили з лікаркою, так.
Так, не, тому е, сьогодні я би сказав, що в Україні більшість конфесій, практично всі церкви сьогодні, вони виступають так проти цього такого купання в ополонці дуже обережно, попереджують, що все-таки це, ну, не має якогось такого значення навіть до християнства, щоб лізти в холодну воду.
Угу.
Ось, до речі, хоча я декілька років купався, я все-таки сторонник більш м'яких таких методів, або принаймні, щоб людина готова була до цього, готуватися треба для цього. Це не так, що ти ніколи цього не робив, і ти думаєш, що ось ця вода, вона особлива, там, що вона там щось тебе змиває, так ось.
Ну, покаяння змиває гріхи з людини, кров Христа, ну не вода, так? Ось тому, я думаю, це знову ж таки прийшло десь з язичества. Оця думка така, що такі, такі саме ці морози, ну ви знаєте, що в нас популярна така народна думка, що ця вода особлива, так, що десь її треба набрати, там щось цілюща, так.
Цілюще.
Тобто, знову це наділення творіння силою Творця. Розумієте, оцей момент такий, що? Тобто, і тоді ця вода, вона починає діяти, як ніби якась окрема субстанція, яка сама, якась
Магічна якась.
Ну, тому що священнослужитель ж якось наче освячує ту ополонку.
магія тут.
Чи це, чи це не так?
Ну, я думаю, що це більше якісь такі народні забобони, тому що е, самі священнослужителі навряд чи будуть казати, що ця вода там якось особлива. От, це народ же починає наділяти цю воду якимись такими властивостями.
Угу.
Е, добре, як тоді взагалі в Україні святкується це хрещення? Які є традиції? Звідки от ще декілька моментів? Взагалі, як воно проходить? Що можете сказати?
Е, мається на увазі оце святкування, коли люди в ополонку окунаються, так?
Так, так, так.
Ні, ну тоді це традиції різні церкви по-різному це. Ну, як правило, знову, це, оця дата, наприклад, це, як правило, це по східному обряду, так, тому що вона взагалі, це вважається, що на дванадцятий день після Різдва.
Угу.
От Різдво, дванадцять днів коляди. Так ось. Взагалі слово коляда так само має певні такі дохристиянські коріння. Є, до речі, книжка така
Коляда.
«Дохристиянське вірування українського народу». Автор цієї книги – це митрополит Іларіон або Іван Огієнко, той, який переклав Біблію українською мовою, яку ми маємо. Ось, він цю книгу написав, і там є багато таких моментів. Він згадує, що ці вірування дохристиянські. Тобто вони просто перейшли, вони мало що мають спільного з християнством, але їх прийняли як обряди.
В Біблії немає якогось там дня, так от і ми знаємо, там, е, там є вечір Господня, так от Бог каже, робіть це на спомин про мене. Є там Пасха, коли ми згадуємо смерть і страждання Господа Ісуса Христа. Але немає якогось такого дня, от в цей день треба щороку там охреститися, щось робити.
Ні, звичайно, що, е, чи, наприклад, святкування, от коли Ісус хрестився, так, нема повеління такого, е, щоб це робити, хоча, хоча, я би сказав так, що це непогано. Це непогано, наприклад, святкувати хрещення Ісуса Христа, так?
І дух. Угу.
Да. В Біблії ми не знаходимо оцієї дати, але от кожного разу, коли людина от приймає рішення перестати жити гріховним життям, вона приймає рішення повірити в Ісуса як свого Спасителя. Вона залишає якісь там гріхи, вона змінює життя, вона приймає рішення стати учнем Ісуса, і це потім виражається у водному хрещенні. Я би сказав, це є саме справжнє святкування хрещення Ісусова. Тому що Ісус приклад нам дав, Він сам прийняв хрещення, і Ісус повелів, каже, ідіть і хрестіть. Так? Тобто кожного разу, коли людина, причому це не має значення, якого, в яку пору року, в яку дату, коли, тому що от апостоли, вони кажуть, там щоденно Господь давав, щоденно було хрещення.
Так, так.
Так? Тобто кожного разу, коли людина приймає хрещення, ми святкуємо хрещення Ісуса Христа, святкуємо хрещення Господнє, я би так сказав.
Тобто це такий духовний день народження, так?
Так.
Коли е, там я чи хтось заключає завіт з Господом, якщо я прийняв хрещення, так?
Так.
А як зрозуміти людині, що ось вона готова зробити цей крок, і ми вже відходимо від святкування цього дня, і прийняти хрещення, цей завіт з Господом? Як підготуватись до цього?
Е, ну, людина, е, от оце слово нове народження, це, е, це те, що в нас звершує Дух Святий. Коли людина раніше любила гріх, любила якісь такі гріховні речі, те, що чітко протирічить Біблії, те, що протирічить закону Божому. От я би тут, наприклад, закон Божий поставив на перше місце, так? Тому що от заповіді, коли можемо перевірити своє життя, чи воно узгоджується з заповідями Божими. Людина проявляє інтерес, людина починає от шукати Бога, шукати Ісуса. Їй тепер цікаво стає. Наприклад, раніше їй цікавила дискотека, так, ось, а тепер їй цікаво Біблію почитати, так собі. Вона знаходить щось там цікаве, вона розуміє, зміст там знаходить якийсь. Їй цікаві слова Ісуса. Для людини раптом взагалі значення життя Ісуса і смерті Ісуса. Раптом вона розуміє цей зміст. Я пригадую, коли одна знайома, вона розповідала, що ну, людина жила світським життям, це людина з вищою освітою, там, медик вона була. От, тобто, і вона почала читати Біблію, почала про це роздумувати. І вона каже, і раптом, каже, я якось зрозуміла, каже, що Ісус, то Він живий. Ви розумієте? От? Каже, і я сіла і заплакала, вона говорить. Тобто для неї Ісус це не ну, така якась легенда, якась така, така другорядна, було це чи не було. Вона зрозуміла, що це має пряме відношення до її життя. Це Він за неї помер. І Він сьогодні хоче, Він воскрес реально, так? Тобто це не просто привітання, там, Христос воскрес, так ось. Він реально живий сьогодні. Він реально приймає участь в нашому житті. І він очікує, що людина відреагує на це, що те, що відбулося дві тисячі років тому назад, коли він хрещення прийняв, коли він помирав на хресті, оце вплине сьогодні на моє життя, і моє життя зміниться тепер. Тобто це от має вплив тепер такий. Ось. І коли це відбувається в людини, от воно потім, оцей шлях людини до Бога. Людина потім далі росте, вона стає учнем Ісуса, вона починає шукати в своєму житті волю Його, як поступити в тих чи інших обставинах, навіть звичайних побутових, от в стосунках, в житті, на роботі. Це ж кругом воно торкається. Людина приймає рішення, вона далі росте, вона тоді ну, вивчає далі християнство, вникає, от, що дійсно вимагається від неї, якою дорогою Бог хоче вести її. Вона приймає ці істини, тому що завіт – це свого роду договір двосторонній. Так? Тобто я коли заключаю завіт з Богом або приймаю водне хрещення, то є мої обов'язки і його обов'язки. Так? Бог бере на себе певні обов'язки, я беру на себе певні обов'язки, так? Розумієте? Тобто це завіт. Ось. І тоді людина свідомо приймає оце водне хрещення. Ну, проходить підготовка, з нею працюють, людина вивчає Біблію, вивчає певні доктринальні питання, в що вона вірить, тому вона повинна свідомо зробити цей крок. Ось чому ми кажемо, що це все ж таки ну, справа дорослої людини – приймати рішення.
Дуже вам дякуємо, що допомогли так глибше зрозуміти цю тему, і ми розуміємо, що це не щось, що кожного року, знаєте, так формально ми робимо, а це дійсно серйозний завіт з Господом, коли ми посвячуємо своє життя Господу. Тому, друзі, можливо, ви вже з Ісусом знайомі, як то кажуть, не перший день і не перший рік, але так і не прийняли цього рішення посвятити своє серце Йому, слідувати Його Слову, Його постановам. Чому б це не зробити найближчим часом? Моліться про це, думайте про це. Якщо ви бажаєте отримати більше інформації по даній темі, пам'ятайте, у нас є номер довіри нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, ви можете зателефонувати та отримати більше інформації з нашим, від наших священнослужителів. Також у нас є школа Біблії, де курси уроків допоможуть вам пізнати ту істину, бути учнем Христа, а потім заключити цей завіт з Господом, щоб бути спасенним. Тому, друзі, якщо ви дізнались для себе щось нове або вважаєте, що ця інформація є дуже актуальною для ваших друзів, близьких чи знайомих, пам'ятайте, що ця розмова буде збережена на ютуб-каналі «Ранок надії», де ви можете дати посилання своїм близьким. Нехай добрий Господь вас в цьому благословить. Ну а я нагадую, з нами у цій студії був священнослужитель Сергій Луцький.